Це сталося двадцять восьмого лютого, десь приблизно о дванадцятій, дванадцятій тридцять. Е, Спочатку ми з своєю сім'єю, чоловік і менша дитина, е, сиділи в коридорі. І поч-, коли почався обстріл, то це, мабуть, були гради, тому що пробило двері, і оці всі градинки летіли нам в кімнату. Ми дуже злякалися, і чоловік до однієї стінки підліз, я до іншої з дитиною. Накрила дитину собою і чекала, поки це все закінчиться, і чека-, читала молитву. Потім, е, це все, мо-, мабуть, закінчилося хвилин через десять. Ми встали, ще походили по будинку, подивилися, які у нас розрушення. Ну, слава Богу, наче нічого такого серйозного не було. І потім, через десять хвилин, ми почули якийсь страшний шум. І ми тільки вспіли, встигли залізти до ванної. І знову почався обстріл. Але мені здається, що обстріл був з іншої сторони. Тобто не зі сторони Киїнки, а з цієї. Я мав-, можу помилятися, але, мабуть, з цієї сторони. Почався сильний обстріл. І потім, коли ми сиділи в ванній, чоловік каже, я чую якісь такі звуки, схожі, наче автомат стріляє. А я кажу, ні, це не автомат, це щось інше. І коли ми цього, після цього всього я побоялася дитиною, а чоловік вийшов, то він побачив, що горить наш будинок. Тобто це вже були не автомати, а почав горіти будинок. Потім, е, коли вже це все, е, приїхала ще, м, ем че ес, а, але, ну, загасили, але не все повністю. От, от. І потім, коли вже ми стали розбирати завали, то у кімнаті старшої дитини ми знайшли залишки снаряду, чи як правильно сказати. От. І буквально з двадцять восьмого на двадцять дев'яте повністю згорів наш будинок. Я, я відчувала, що земля, як то кажуть, уходить з-під ніг. Я була така безпомічна, я дивилась на будинок і я розуміла, що я нічого не можу з цим зробити. Зовсім нічого. Чоловік щось, під, щось іще бігав в будинок, е, і спасав якісь речі, а я стояла, дивилась на будинок, який я будувала довгих десять років, і, і розуміла, що в мене тепер нічого немає. Рятував техніку, він рятував із кухні, виносив холодильник, е, виніс телевізор, е, мікрохвильовку, ну таке, що, що можна було винести в той, в тій ситуації. Ну, трошки техніки, техніки спасли і все. І, і все, все інше згоріло. І тепер приходжу на свій згарище, яке я зараз називаю Піду на, на, на участок. От, дивлюсь на свої квіточки, я за ними спостерігаю, наблюдаю і надіюся, що може колись буде така нагода, що я відбудую. Я дуже хотіла відбудувати будинок, але зараз я просто не, у мене немає таких... Не... Я просто розумію, що поки що цього не буде. Я поки що буду приходити на згарище і все. Це була кухня. Отут стояв наш улюблений е, м'який куточок, за яким ми дуже любили пити чай. Тут стояв котел електричний, у нас було електричне опалення, було дуже, ми, дуже нам подобалося електричне опалення. Е, тут стояла плитка електрична. Е, тут стояв, теж, тут стояла кухня, був холодильник. Тобто це у нас була кухня. Е, найбільше часу ми проводили в кухні. Е, тому що от кухню ми любили, і, і, і друзі мої, і ми, ми завжди були в кухні. Тут велике вікно, тут стояли дуже гарні квіти. От, ми дивилися е, на природу. Тут був у нас невеличкий коридор, вхідні двері. Тут були ще одні вхідні двері, вони згоріли. Оце тут летіли всі оці, воно видно зараз іще гради. От, отут, коли почалася ця весь обстріл, ми сиділи під цією стінкою всі втрьох. От, а потім, коли почався обстріл, ми впали, і чоловік лежав тут, а ми з сином швиденько пере, перелізли ось під цю стіночку, тут начебто немає дверей, тому ми вважали, що це саме безпечне місце. От, лежав тут син, лежала на ньому я, коли були обстріли. Це була в нас ванна кімнатка, вона невеличка, але, ну, бачите, все згоріло, ванна кімната. Ось тут був туалет, он, бойлер, все. Так. Тепер з коридорчика у нас був вхід. Тут була невеличка така вітальня, невеличка. От, тут теж стояв, стояла е, мебель, квіти тут були дуже великі. От, е, да, далі оце все, що залишилося в нас від нашого залу.
А де саме е, кімната, де ви казали, що був приліт туди?
Приліт був, зараз я покажу. Так, оце зал, оце тут була невеличка кімната е, мого старшого сина. Оце була невеличка кімната і десь, ну я можу помилитися, але десь отут, десь у цьому районі, коли е, вибирали ці всі завали, знайшли снаряд, е, уже залишки снаряду. Оце в цій кімнаті. Це була старшого сина кімната, і це була теж спальня, кімнатка меншого сина. Ми якраз зробили ремонт.
От, і сподівалися, що все буде добре, будемо жити дружно і щасливо. Але двадцять восьмого лютого всі наші мрії просто згоріли. Згоріли, упали. І, і, і тепер все моє життя розділене на до двадцять восьмого лютого і після двадцять восьмого лютого. Оце так. Ну, це, оце, оце весь будинок, що залишилося від нього.